Вітаю, добрий вечір. Звісно, подякував вже за каву. Подякував вам за донати на наші проекти, на наш канал. Подякував спонсорам за те, що підтримуєте через систему YouTube і через Patreon. Подякую вам ще й за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами і підписані на Майстер Овен Стефан YouTube і на Майстер Овен Стефан Academy UK. Але я дуже незадоволений темпом нашої взаємодії в цьому, бо підписка, звісно, іде, але вона могла би бути більшою. 33% дивиться без підписки нас, і це дійсно трошки прикро. Я прошу вас, допоможіть нам розвиватися вподобайками, коментарями, підпискою. Я запрошую вас на навчання в нашу академію і на проходження марафонів. Це різні інструменти. Навчання – це про навчання, марафони – це про налаштування. Отже, я запрошую пройти. Це змінює обставини вашого життя, вас самих і так далі. Я дуже щиро вірю в вас і знаю, що кожен з вас може допомогти собі завдяки нам, завдяки нашій допомозі, шляху, який ми вам допомагаємо побачити, пройти і бути. Сьогодні така тема, я її доторкався вже, і про цей випадок я вже говорив багато разів, але видно, повторення мати навчання. Треба, інколи я говорю одні й ті самі речі тисячі разів різними словами. Інколи одними і тими самими, не з метою, що я забув або ви забули. Бо інколи ти ті самі слова чуєш по-іншому. От саме в цей раз ти почув їх, саме в цей раз ти сперся на них. І це є надзвичайно приємно, і це є надзвичайно вчасно.
І я дуже багато отримую однотипних листів, дописів до месенджер в особисті. Нагадую, що найкращий спосіб зі мною зв'язатися – це писати мені в месенджер Фейсбуку саме. Ви пишете різними шляхами, поки що в мене найгірше, в силу того, що в мене кілька є цих поштових ящиків, і ну, я не встигаю, пробачте, я не виправдовуюся, але от я кажу вам найбільш ефективний. Месенджер я переглядаю раз на годину, і принаймні. От, правда, зараз відмовився і намагаюся після 8 години не реагувати, і на вихідний один день, у мене є неділя, я теж намагаюся не реагувати, не завжди виходить, все-таки звичка бігти і допомагати, вона лишилася. Така сама звичка є і у батька і матері наших небесних, бігти цілодобово і допомагати. І так от про листи, яких дуже багато, сповнені відчаю, щирі, і я в них вірю, що саме такі обставини у людей, що вони вважають, що їх закинули і їм не допомагають. Ну і тут же самі пишуть, що правда, ми самі маємо собі допомогти. Да. Ви знаєте, от давайте уявимо собі, я живу, в селі. От, я пішов, покопав собі грядку, свій огород. Трошки, хвилин дві. Потім пішов до сусіда допомогти. 2 хвилини. Потім до іншого, до іншого, до іншого, до іншого. І кожний огород я копав хвилину-дві. І жоден огород не скопаний. Потім я зрозумів, що в мене нічого не виходить з огородом, і я вирішив стати культуристом і накачати собі мускули. І я пішов у спортзал, покачав собі один м'яз один раз, другий м'яз один раз, третій м'яз один раз, четвертий м'яз один раз, п'ятий м'яз один раз. І так всі м'язи я прокачав по одному разу. І я хочу вже до кінця тренувань, які були цілу годину, побачити в дзеркалі щонайменше Шварценеггера. Немає. Так і пузико як було, так і є, і обвислі, обдряблі м'язи, і біцепси не виросли, і плечі не стали ширше, і, коротше, нічого не вийшло. Я штанги винуваті, тренер винуватий, звісно, спортзал не такий. От. А я постраждав, я сів і гірко плачу. Плачу, ридаю, бо закинули мене всі, і лопата з огородами, і тренажерка з штангами теж мене закинули, не поважають, не дають мені допомоги в самореалізації.
Так само у вас із молитвами. Ви помолилися одну хвилину, 5 хвилин, 5 годин на день, а 19 годин ви собі скаржитесь на Батька, Мати Небесну, на покров Божої Матері, він не такий, не уберіг, на Миколу Чудотворця. Ви молитесь йому 20 днів щодня, по одній хвилині, по 10 хвилин, по годині. От. А весь інший час ви в претензії проживаєте до вищих сил і до Бога за те, що вони вам не дають. Так от, ваша справжня молитва – це претензія. А претензія, вона звучить як відмова. І ви 20 годин з 24 ретранслюєте відмову від допомоги, відмову від того, що ви намагаєтесь робити. І я дуже багато бачу людей, які, я сам так проживав, дуже багато людей, які знаходяться буквально біля результату. Результат має впасти їм в руки, а потім вони падають від результату далеко-далеко вниз, на зневірі, на претензії до Бога, Да, у мене у самого були і депресії, і нервові зриви, і істерики навіть, і я сам кричав небесам, і кричав негарними словами претензії з того, що вони мені не допомагають, я такий гарний, молюся по 6 годин вранці, по 6 вечір, ну і так далі. Я молився десь з 24 годин 10, 12, а інколи і 16, щонайменше. А інколи проживав місяці в молитві, в Господи помилуй, навіть у вісні 24/7, 3 місяці. От. Навіть розмовляючи з іншими людьми, у мене свідомість ретранслювала «Господи помилуй». От. І тим не менше, я не отримував притомного результату, який був мені потрібен не просто вчора, а місяць, рік тому. І обставини ті вони мене зовсім не задовільняли. І, звісно, в мене був відчай і претензія в першу чергу до Бога за те, що він мене покинув. Так можна і проживати далі в претензії, але коли ви попробували, знаєте, одне, друге, третє, четверте, попробували. Ви не працювали з тим. Щоб накачати м'язи, треба кропітка, щоденна, можливо, або в будь-якому випадку системна робота. І треба працювати з собою. Для того, щоб змінити обставини свого життя, треба працювати з собою. Так можна і прожити не одне життя в претензії до Бога, але з цього нічого гарного не відбувається і не виходить. Ніколи, від слова абсолютно.
Тому я раджу всім, от пише мені там людина, ну це не конкретна людина, так, бо таких дописів багато. Я практикував практики того, сього. Я перший раз чую, чесно, тих людей, бо я не знаю нікого. Я не спостерігаю за іншими так званими майстрами, техніками і всім іншим. Я проходжу свій шлях, я практик, і ту практики, які мені допомогли, я їх поєднав в оболонку і передаю своїм учням. Тому я не знаю, про що ви там говорите, про які практики у вас не спрацювали. Може, і не спрацювали, а може, ви з ними недостатньо працювали. Бо пишуть, я попробував те, се, п'яте, десяте, 25-те. Я думаю, друже, коли ти вспів все те перепробувати? Розумієте, коли ти, звісно, було колись таке, я на привозі йшов в ряди бринзи, пробував 20 разів, я був не голодний, а інколи і ситий. Розумієте? От, то звісно, але ж, тобто голод до духовних практик я втамував, але я не отримував результату. Ну, певна практика, от, наприклад, у нас практика з роботи з родом. У когось, у мене вона відпрацювала з одного разу. Є багато учнів з одного прочитання. Все, результат. А дехто працює і півроку з тою практикою, і не має притомного результату. Кожен з нас поринув в кожному питанні на різну глибину. От, треба усвідомити, можливо, кожне слово, що там написав майстер в тій практиці. Отже, ну і так далі. Тому треба це все опрацьовувати, приймати до себе і приймати всім серцем. І тут да, зупиніться ви в кінець кінців на одному огороді і скопайте один огород. Зупиніться на одному комплексі вправ і виконуйте його певний час. Ви побачите обов'язково зміни в своєму тілі. Зупиніться на одній практиці. А перед тим, як входити в практики чиїсь, то відчуйте, чи ваше те, чи почитайте відгуки, чи дієве. От, наприклад, там мене багато-багато разів просили працювати індивідуально по суглобам. Я знаю, який це важкий труд і скільки грошей людині прийдеться використати. Саме тому я дав вільний доступ, безкоштовну практику по відновленню суглобів. Ідіть, почитайте результати в дописах, в коментарях під. Все, ви зрозумієте, чи дієво, чи ні. Спробуйте самі, відчуйте, є відчуття, що працює. Вперед! Працюйте. Від вас, від вашої віри залежить результат вашої духовної роботи. А ви, вибачте, як курка. Там побігла, погреблася, там погреблася, там погреблася, і ямку не вигребла, і яйце не знесла.
То, може, треба зосередитись на чомусь одному? А то, знаєте, дуже багато хто хоче один раз відео послухав, все, результат має бути. Ні, друзі. Ви маєте пройти тотальне глибинне очищення. Ви маєте у кожного, да, дійсно є такі моменти, коли з одного разу, раз і все. Але треба далі працювати, системно працювати, щодня працювати. От. І всі ті практики, що ви можете знайти у мене на Ютубі, вони, в принципі, от я не даю на Ютубі систему, я систему даю на навчанні. І ця система, яку я даю, веде вас покроково до притомного результату. Але хтось проходить його за тиждень, хтось за місяць, хтось за рік, а хтось і за 10 років проходить. Тому як можна гарантувати комусь якийсь результат і обіцяти щось? Я ніколи не обіцяю, тому що результат залежить не тільки від майстерності майстра, а й від невтомності учня, сприяття. Тому хватить висловлювати претензії до вищих сил. І, до речі, багато хто зараз втілюється, був раніше в минулих життях потужним. От я бачу багато таких людей, їм там хтось підказав десь, або вони десь побачили свою потужність в минулих життях. Це не важливо від слова зовсім. Важливо те, хто ви зараз. Оце важливо. А те, що ви мали результати якісь в минулих життях, ну і добре. Знаєте, я бачу багато мольфарів, характерників, віщунів, колдунів. От. Ну, хочеться сказати, мольфари, обернись вовком. Стань незримим. Слабо? То який ти? Чи характернику? Обернись вовком. Стань незримим. Ну, то, будь ласка, покажи, що ти характерник. Бо я з усіх утюгів і прасок кричав, що я не мольфар, а всі мене називали мольфаром. Я не мольфар. І не кажу, що я мольфар. Я кажу, мольфарів більше не є. Жодного. Жодного не є. Бо треба знати, хто такий мольфар. Їх завжди було 8, поки їх не знищили. От і все. А всі інші то були певні люди знань і так далі. Але мольфари, там певна місія, певна робота і все інше. І так далі. Тут, розумієте, скільки у нас там шакті Шмара, шакті Дева, шакті хто, зірки, незрозуміло. От. Будь ласка. Але ж претензія, якщо ви себе назвали, то ви є. Роби то.
Так от, коли ти приступаєш до зцілення свого життя, то займися собою і ніяких претензій до Бога. Я не один раз кричав Богові, що він мене покинув. Чи правий я був? Отже, Бог нас ніколи не покидає. Ми покидаємо і відвертаємось від нього. Копай свій огород.